Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції з 19 по 25 січня. Бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Шкарпетки є чоловічі, а є жіночі. Ось такі спортивні, високі. Досить, слухайте, цікавенькі. Ціна їхня 24 гривні. Ці вже класичної висоти. Ось тут, знаєте, від п'ятки до верху. По 24 гривні це вже йдуть жіночі. І подивіться, які вони теж йдуть рельєфні з сердечками. Просто вау! І такі 24 гривні. Ватні диски, торгова марка Маква, 39 гривень, це за 200 штук в упаковочці. 19,50 коштують ось такі пензлики. Вони не так давно появилися в асортименті. І лопатки з цієї ж колекції, ціна 29. Печиво із маршмеллоу усередині. Всього 12 штук є в упаковочці. Ось так це виглядає. Зверху оболонка шоколадна, потім печиво і в самій серединці маршмеллоу. Є кокосовий варіант, такий повністю шоколадний, або із полуничною ще начинкою. Ось. Коштує таке 60 гривень. Вермішель швидкого приготування. Це незвичні варіанти. Бачите, які вони є з соусом, чан-чан. 140 грамів. Це просто мега велетенська упаковка. 140 грамів. 59 гривень. Така локшина. Ціна теж 59. І ще ось такий варіант. Розчинна кава Ля Кофе Gold 109 гривень, це за 80 грамів. Натурела серветки косметичні. 200 штук, вони є двошарові, 39 гривень. Це такі, знаєте, що В-подібно складені. Дезодорант жіночий 69 гривень 150 мл. Від Азуром чоловічі дезодоранти по 69 гривень. Спреї 150 мл. Вологопоглинач 90 гривень. Вони є, бачите, двох варіантів. Аромат лаванда і ось такий в коробочці. Їхня ємність 400 мл. І є ось в таких варіантах в пакетиках підвісні, об'єм більший 500 мл. Теж 90 гривень.
Галакс засіб антижир. Ціна 95 гривень. Це є дві ємності по 500 мл. Одна із розпилювачем, а інша баночка без розпилювача. Нова акція на полицях у Копійочці – це кешбек 50% від вартості на креми. І звертайте увагу, що кешбек в Копійочці нараховується лише на білі цінники, тобто на неакційні товари. 50% від вартості повернеться вам на карточку Копійочка. Акція діє з 19 по 24 січня включно. Якщо товар з акційною ціною, то є вигода знижена ціна. Кешбек не нарахується. Майте собі на увазі. Є від торгової марки Біокон, Доктор Санте, торгова марка Зая, Евелін, Нівея, Лірен Біокон. Ще більше акційних пропозицій. Ось така шумівка по 55 гривень. Лопатка 55 і ополонник 55. Ложка. Думаю, теж по 55. Тепер зрозуміло, чому нема цінника, не сканується код. На жаль. Набір пакетів із зіп-застібкою. Є на літр 3 штуки і на 3 літри 2 штуки. Тобто загалом 5 за 25 гривень. А є на 1 літр 5 штук за 21 гривню і 50 копійок. Знаєте, в господарстві дуже класна корисна річ, якщо ви, наприклад, зберігаєте якісь дрібні речі. Я особисто організувала свої малечі пазлики в такі зіп-пакети, знаєте, щоб вони між собою не перемішували. І загалом класна штука. Мені сподобалася. Акційна ціна на чохол на прасувальну дошку. Розмір 1,30 м на 50 і коштує 49 гривень. Ось така колекція емальованих каструльок з трояндами. Зараз акційна ціна. Вони продаються поштучно, в комплекті йдуть із кришкою. І ціна 135 гривень найменша на 600 мл. Середня це є 800 мл 185 і найбільша літр та 200 мл 245. Сковорода діаметром 26 см. Ось така. За 325 гривень. Є меншого діаметру 24 см 285.
Тарілочка скло керамічна діаметром 22 см за 55. Набір столових приборів 95 гривень. Є виделки, є ложки. Вони ще з таким золотим візеруночком. 6 штук в упаковці. Вау, нова колекція. Давайте глянемо. Хоч нема акцій, але дивіться, яке приїхало. Цікавеньке. Це є ціла колекція. Виделки, ложки, ніж і чайні ложечки. В упаковці по 3 штуки. І ціна 85, а от чайні трошечки дешевші 75. Теж такі золоті елементи. І ще ось така колекція. Правда, не бачу ножів з цієї колекції. 65 гривень. Це набір із трьох предметів. І ціна на все однакова. Ложки, виделки та чайні ложечки. І ще одна, тут вже є квітковий візерунок. 65 гривень, знову ж таки, 3 штуки в упаковці. Знову в наявності ось такі ложечки чайні з котиком. Є набори по дві у вигляді лопати 55 гривень. Менші, бо бувають ще більші. Просто гляньте, яку красу привезли. Такі чашечки. <laughs> Незвична ручка, вона йде вища за саму чашку. Бачите? Високо. 165 гривень. Продаються вони у коробочках. І два варіанти є з червоними або із рожевими сердечками. Ну, цю ми бачили чашечку з блюдечком. Ціна 225 гривень. Тут 350 мл, а тут 220. І ще одна чашечка теж до Дня закоханих з сердечком, з ложкою. 225 гривень, 450 мл об'єм. У таких коробках продається. Вони бувають ще в інших кольорах, тож відкривайте, дивіться. Ось тут є фото. Бачите, що є ще білі та чорні. Такі чашечки по 65 гривень. Об'єм їхній 400 мл. Такі чашки по 45 гривень, ціна акційна. І ось такі 49 гривень, об'єм 380 мл. Набір губок шкребків «Хата багата» 3 штуки за 29 гривень. Такий скребок 3 штуки за 11,50. Доместос об'ємом літр за 110 гривень.
Фейрі капсула для посудомийної машинки 29 штук за 275 гривень. 475 гривень коштує ось така лопата дитяча. Жартую, вона розсувається. Але, в принципі, бачите, можна і в такому меншому варіанті зручно зберігати, чи в авто, чи десь. Онікс засіб для миття посуду по 30 гривень за пів літри. Фейрі по 70 гривень. Засіб для чищення, ще його називають в народі півник. Ціна 129,90, 130 гривень і є ще варіант за 140 гривень. Аромат лимон. Спрей пінка для чищення унітазу Доместос 120 гривень. The Pink Stuff спрей 750 мл 110 гривень. Знижка аж 42%. Також паста з акційною ціною 130 гривень. Для прибирання ванної кімнати засіб, об'єм 825 мл. Такий нестандартний об'єм. Ціна 140. Фейрі спрей антижир за 150 гривень. Об'єм 500 мл. Ось такі от акції. Від Airwick балони до автоматичного освіжувача є деякі аромати акційні по 100 гривень. Глейди 160, а ось такі Sky ціна 65. По 21 січня акція на усі насадки до швабр. Можна собі придбати. Знижка 30% від цінника, якщо ціна не акційна. 65 гривень цінник. Такі 49. Такі по 85. Це я вам називаю ціну, яка вказана на ціннику. Ви собі порахуйте мінус 30%, бо тут не вказано, власне, яка буде ціна зі знижкою вже. Ну і ще є ось тут такий куточок з змінними насадками. Це з подвійним віджимом швабра, точніше насадка до швабри. 65 неакційна ціна. My Home. Ось такий варіант 75. І ще є за 115, це ось така насадка. Десь я бачила тут до ось цієї швабри насадки, їх не треба полокати, а просто викидається. Бачите, вони наклеються. Так от, є швабра. А, магнітне. Бачите? Пише, що воно магнітне. 275 гривень.
Це ось ці чи ні? Чи треба спеціальні? О, але воно вологі, важкі. Тут є всього 50 штук, але слухайте, по вазі, я так думаю, вони будуть дуже вологими. Ціна 199. Хто? Вологі серветки для прибирання універсальні 100 штук 129 гривень. Такий варіант 119 гривень. Сліпі в упаковці 50 штук. Хоча упаковка, до речі, досить велетенська. Так. Набір вішаків для одягу 5 штук за 49 гривень. Виходить один вішачок майже 10 гривень. Пухнастий нянь порошок 2 кг 400 грамів 119 і від Велс кисневий плямовивідник або відбілювач по 900 грамів 89. Лампочки акційні ціни 45, 27, 23 гривні. І ще ось такий варіант за 27. Тут стільки всього цікавого, слухайте, просто очі розбігаються. Сигнал для велосипеда. Таке для подорожей, бачите? І можна підписати, чи є набір. Так, такий є трос, стрічка для автомобіля 85 гривень. Трос довжиною 3 метри. Набір маркерів, олівчиків по меблях, по дереву 135 гривень. І загалом дуже багато всього цікавенького. Сухий душ 19,50, такий 14,50. Капсули Ariel 10 штук 169. Персіл 229, в упаковці 13 штук. На велику упаковку Ariel знижка аж 50%, 50 штук за 499. А ще ось такі, це 4 в одному, 10 капсул за 169 гривень. Корм для котів клуб 4 лапи 13 гривень. Леопольд по 8 гривень 100 грамів. М'ясна миска по 10 гривень 100 грамів в упаковці. Від торгової марки Рута серветочки косметичні 69 гривень. 49,90 штук Белла. І 49 гривень дитячі 150 штук теж Белла. Туалетний папір Рута 74,50 за 4 рулони трьохшарового.
Туалетний папір Диво 52 гривні. Це є двошаровий 4 рулони. По 8 гривень туалетний папір. Така маленька упаковочка, тут є 8 штук. Від Oral-B зубні щітки продаються в коробочках, до речі, з чорною щетиною, 69 гривень. По 12,50 дитячі зубні щіточки. Є декілька торгових марок. Ці, бачите, такі довші, а ці менші, коротші. Ще ось такий варіант є по 19 гривень. Від Colgate зубні щітки по 49. І є такі по 69. А наборами від Colgate 91 гривня за 2 штуки. На зубну пасту Oral-B знижка аж 40%. 59 гривень ціна. Це за 75 мл. Зубні пасти Colgate Max Fresh, Max White і Max Clean з акційними цінами 62 гривні. Блендамед по 69,50. Є декілька варіантів в асортименті. Такий набір Блендамед, дві зубні пасти в упаковці по 75 мл 99. І 109 гривень такий набір. Тут об'єм такий самий, як і в попередніх. Прокладки Bella 38 гривень, в упаковці 10 штук. Такі по 42 гривні, сліпі по 28 гривень. Ліберес 37 гривень за 10 штук. Зубна паста Просто Дент 37 гривень 105 грамів. Саніно по 37 гривень, в упаковці 75 мл. Мило рідке Натурелле 25 гривень 330 мл з дозатором. 45 гривень кремило Смачні секрети 500 мл. Таке мило 62 гривні, Дору 59. Також є тверде мило по 26 гривень 125 мл. Палмолів 90 грамів за 30 гривень. Антибактеріальне Safeguard 29. І ось таке Дору по 39 гривень гелеве. Пише, що воно може бути замість гелю для душу. По 19. Таке для лазні мило 28.
Крем-мило рідке 450 мл 27 гривень. Для компактного зберігання речей, зверніть увагу, є такі пакети для вакуумування. Розмір 50 на 60 см, ціна 34 гривні. І є по 49 гривень. Це є більші. Ось ці 70 на 100. Кладете собі речі, закриваєте і пилососом повітря висмоктуєте. І все, воно стає набагато компактніше. Чоловічі шкарпетки, такі тепліші, махрові, по 34 гривні, є по 29. Жіночі, це є демісезонні по 24, дитячі по 29. 20% знижки на підгузки Little Bee 159 гривень за упаковку. Підгузки трусиками Little Bee 269 гривень. А ще ось такі Dino Baby, це є теж підгузки трусиками з акційною ціною 285 гривень. Акція 1 дорівнює 2 на усю декоративну косметику, яка не акційна, на яку немає знижки. Ви собі обираєте будь-яких два товари, а оплачуєте лише за той товар, який є дорожчий по вартості. Якщо є знижена ціна, то такий товар в акцію 1 дорівнює 2 не входить. Майте собі це на увазі при виборі товару. Тут дуже багато всього цікавого.